Всім привіт! Сьогодні вже 6 травня і приїхали на поле, де у нас здійснена сівба кукурудзи, і вирішили швиденько пора накрити це все діло гербіцидом, а точніше Раундап Макс, адже на завтра нам передбачають опади, навіть грозовий дощ, тому хто знає, наскільки сильно буде багато опадів, як сильно нам тут буде мокро, тому вирішили вже трошечки почистити оце поле від небажаної рослинності. Тому до 2 літрів раундапа, можливо і багацькувато, можливо і ні, ну, вирішили, хай буде до 2 літрів. 100 літрів розчину, швиденько прилетіли, з автопілотом накрили, зовсім швидко, зовсім легко і готово. Зараз взяв отакий шпательок, зараз погляну, що в мене тут кукурудза, адже вона десь тут у ґрунті, цікаво, що з нею відбулося, чи ще рано. Як бачимо, ґрунт вологий, але у порівнянні з тим, як ми сіяли, а це пройшло, ми посіяли в четвер, а сьогодні понеділок. Пройшло п'ятниця, субота, неділя, 3 дня, четвертий день. Четвертий день, то як бачимо, верхній шар уже підсох, трошки навіть з'явилися ось грудочки, ті, що сівалка повигортала. Волога, звичайно, то в нас присутня, все копається. Ну і, як на мене, оце ґрунт уже став більш-менш стиглий. Ось кукурузинка. Бачимо, вона має вже росточок. Четвертий день. Посіяна на глибину 3-4 см, містами, можливо, десь є 5, можливо, ні. І хто слідкує за каналом, той бачив, що різні типи прикочуючих, ущільнюючих коліс. Тому буде цікаво, чи вплине це на сходи, чи ні. Ну, сьогодні ще ранувато, сходів немає, тому просто я для себе подивився, в якому стані насінинка, адже тут і різні гібриди, можливо, вони також по-різному будуть давати сходи. Ось ще один рядок, якщо не помилився, бо ми тут понарізали сівалкою багато проходів, але не всі засіяні. Тому цікаво. Черв'ячки бачимо, ось вони повзають. Це вже дуже класно. Добрив було орієнтовно до 50 кг на гектар карбаміду, відповідно, безпосередньо плюс-мінус в рядок. Тому ми більшу кількість і не всівали, адже боялися, щоб не було гірше. Ну і мікрофлора також важливу роль для нас грає. Росточок ледь з'явився. Ну, більш всього, що тут вже гібрид трошки інакший, але вже он також хоче росточок виходити назовні.
Думаю, ще десь 3-4 дня і, можливо, вже перші сходи ми побачимо. Отака в нас ситуація на полі. Посів був складненький, адже ми виїхали дещо раніше, ну, як мені здалося, чим потрібно. Але все одно посів удався. І основне, щоб не було приморозків, адже всі бачили, схід нашої країни переніс навіть не приморозок, а мороз, тому самі чекаємо, що буде в нас. Ну, сподіваємось, що все буде добре. Так, всім дякую за увагу. Ми поїхали працювати далі. Всім до зустрічі.